Договір про спільну армію, підписаний між Росією та Абхазією, засудили у НАТО. Цей так званий договір не несе мирного і стійкого врегулювання ситуації у Грузії. Навпаки, він порушує суверенітет і територіальну цілісність країни і відверто суперечить принципам міжнародного права, О Б С Є, а також міжнародним зобов'язанням Росії. Ми продовжуємо закликати Москву відмовитися від визнання Південної Осетії та Абхазії незалежними державами і відвести свої війська з території Грузії, повідомили у НАТО. У Альянсі також наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілісність Грузії у кордонах, визнаних міжнародною спільнотою. Також сьогодні очікують на заяви від інших світових лідерів. Учора міністр закордонних справ Грузії Тамара Беручашвілі провела зустріч із послами, де вона закликала їх країни засудити анексію Абхазії. Підписання цього договору ми розглядаємо як конкретний крок на шляху до прямої анексії території. Ми також вважаємо, що Москва не зупиниться на цьому і також легалізує анексію Південної Осетії.
This concrete step we see as a concrete step towards annexation.
Ось чому швидке реагування з боку міжнародного співтовариства, яке має засудити цю дію, є надзвичайно важливим і відповідальним для грузинської державності.
We also uh, believe that as
Нагадаю, у понеділок Володимир Путін заявив, що відповідно до угоди, підписаної між Абхазією та Росією, Москва надасть цій грузинській території приблизно сто одинадцять з половиною мільйонів доларів.
Суверенный мир очень взаимозависим. И совсем, это совсем не значит, что и и распространяется на, на Южную Осетию.
Крім того, угода, як повідомив Путін, спрямована на розвиток спільної оборони і передбачає посилення захисту державного кордону Республіки Абхазія з Грузією з боку Росії.
И, значит, обесценение национальной что это все вместе.
Президент Грузії Георгій Маргвелашвілі назвав угоду абсурдним і нелогічним кроком Москви.
But this is the fact. And once more again, you can hear you can hear declarations that are that are trying to demonize any kind of activities, but.